Нещодавно Центр стратегічних комунікацій НАТО опублікував дослідження про російські інформаційні операції за межами Європи та Заходу, тобто в країнах так званого глобального півдня. Зокрема, в документі проаналізовано діяльність російських пропагандистів в Єгипті, Об'єднаних Арабських Еміратах, Південно-Африканській Республіці, Малі та Кенії. Тобто фактично мова йде про Африку та одну країну Перської затоки – Об'єднані Арабські Емірати. Це дослідження допомагає зрозуміти як масштаби діяльності російських пропагандистів, так і міру успішності цієї діяльності, а також ознайомитися з основними наративами, до яких вдаються росіяни. Пропоную сьогодні поговорити саме про це. Ну а поки я нагадую, що наша програма називається «Антидот». Мене ж звати Олексій Приймак і я головний редактор «Постпаст» – медіапроєкту, який протидіє конспірацизму, упередженням та історичній дезінформації українською та арабською мовами. Незадовго після того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення до України, стало зрозуміло, що свою початкову інформаційну війну на Заході вона програла. Ніхто особливо не вірив у декларовані Росією причини вторгнення, суспільство західних країн активно та масово висловлювали підтримку України, російські гігантські пропагандистські видання, зокрема Russia Today, були заблоковані на території країн Європейського Союзу, та й загалом відчувалося, що як невинність України, так і неспровокованість цієї російської агресії були загально визнаними і очевидними. Зараз, через більш ніж два роки після початку вторгнення, росіяни знаходять нові шляхи, аби далі провадити свій вплив у країнах Заходу. Вони коригують наративи, зміщують акценти і подекуди навіть мають успіх. Це, очевидно, дуже небезпечна ситуація, і ми до неї маємо бути особливо уважні. Але попри все це, вона справді залишається контрольованою, бо наразі про підтримку російської агресії чи то західними урядами, чи переважною часткою тамтешніх суспільств не може бути й мови. Захід підтримує Україну і словом, і ділом. Це є очевидним. У лютому дві тисячі двадцять третього року Центр стратегічних комунікацій НАТО провів окремий захід під назвою «Як програти інформаційну війну», який був саме про це. Аналітики з Альянсу описували невдалі спроби Кремля схилити західне населення до свого пропагандистського наративу на початкових етапах вторгнення. Але поки справи в Європі йшли непогано, росіяни активізували власну діяльність в країнах так званого глобального півдня, тобто в державах Африки, Близького Сходу, Латинської Америки і так далі. І саме там пропагандисти мали значно більші успіхи. З цього висновку Центр стратегічних комунікацій НАТО і розпочинає свій виклад результатів нового дослідження про російські інформаційні операції поза увагою Заходу. Одразу ж до висновків. Період між лютим дві тисячі двадцять другого року та березнем дві тисячі двадцять третього року, тобто фактично за один рік, кількість підписників на сторінках російських посольств в соціальних мережах зросла на сорок один відсоток. Самі ж посольства значно активізували свою інформаційну діяльність в країнах глобального півдня. Арабськомовна версія Russia Today мала приріст аудиторії в десять мільйонів нових користувачів.
Частота публікацій в арабськомовній версії Russia Today в соціальних мережах зросла на тридцять-тридцять п'ять відсотків, а в арабськомовній версії іншого пропагандистського російського видання «Спутник» активність зросла на цілих вісімдесят відсотків. До речі, дещо раніше, в лютому цього року, також було опубліковане й інше дослідження на цю тему. Це було дослідження німецького фонду Фрідріха Наумана під назвою «Російська інформаційна війна на Близькому Сході». І воно також відображає цю тенденцію. Зокрема, в ньому йдеться про те, що з самого початку повномасштабного вторгнення арабськомовний Russia Today входив до трійки найпопулярніших телеканалів у шести арабських країнах – в Єгипті, в Марокко, в Саудівській Аравії, в Йорданії, в Об'єднаних Арабських Еміратах та в Іраку. Щодо активності арабських пропагандистів, то там зазначається, що в середньому з моменту створення арабськомовні версії російських пропагандистських каналів Russia Today та Sputnik щоденно публікують від вісімдесяти семи до ста вісімдесяти твітів кожен. Для порівняння, катарський медіагігант Аль-Джазіра публікує в середньому п'ятдесят п'ять твітів, арабськомовне бі бі сі взагалі лише тридцять два. Для популярності російського контенту є багато передумов, про які ми ще вчергове згадаємо в цьому відео, але спершу поговоримо окремо про ті конкретні країни, які розглядалися в дослідженні НАТО, про ті меседжі, які росіяни використовують в кожній з них, і які висновки зробили аналітики. Отже, почнімо з Єгипту, країни на півночі Африки із найбільшою кількістю арабського населення в світі. В дослідженні стверджується, що росіяни знайшли конкретну болючу точку, характерну для країни, і значна частка поширюваних ними наративів обертається навколо цієї болючої точки. Для Єгипту це економічна криза, в якій опинилася країна. Так, Єгипет зараз проживає не найкращі свої часи. Щоб ви розуміли, час від часу задля економії в містах вимикають електроенергію, прямо як у нас. Тільки ось Єгипет не перебуває у стані війни, а його енергетичну інфраструктуру ніхто не обстрілює. Окрім того, в червні світло почали вимикати на одну годину більше. В Єгипті стрімко зростають ціни на продукти харчування, житло і так далі. Це наймасштабніша економічна криза в країні з часів дві тисячі одинадцятого року. Попри всі внутрішні причини кризи, яких чимало, Єгипту не допомагають і зовнішні фактори останніх років. Мова йде про війну в Газі та російське вторгнення в Україну. Зокрема, через війну в Газі іранські маріонетки в Ємені, хусити, почали регулярно обстрілювати судна в Червоному морі. І через постійну небезпеку значна частка кораблів почали оминати ці шляхи. Буквально за півтора тижня в січні трафік суден в Суецькому каналі, що в Єгипті, знизився на тридцять відсотків. Через це доходи Єгипту від каналу впали на сорок відсотків. А саме Суецький канал є надзвичайно важливим елементом єгипетської економіки. Щодо російського повномасштабного вторгнення в Україну, то ця війна створила дуже багато проблем для продовольчої безпеки Єгипту. Зокрема, Україна була одним з основних постачальників доступних за ціною зернових та олійних культур, а російське вторгнення, особливо на початку, сильно вдарило по цій торгівлі. І насправді ця ситуація стосується не лише Єгипту. Тому багатьом країнам в регіоні хотілося б, аби ця війна просто закінчилася і бажано якнайшвидше. Російські пропагандисти це чудово зрозуміли, а тому саме на цьому вони й ґрунтують свої повідомлення. Мовляв, Україна та Захід не хочуть погоджуватися на швидкий мир.
Звісно ж, вони не уточнюють, який мир пропонує Путін, бо насправді ж він просто прагне закріпити за собою награбоване та вийти сухим з води. По-друге, з аналізу страткому НАТО випливає, що росіяни також всіляко збурюють таке явище, як whataboutism. Це коли у відповідь на звинувачення людина починає переводити стрілки на співрозмовника. Скажімо, коли учасник дискусії критикує Росію за злочини в Україні, опонент може сказати: а як щодо американського вторгнення в Ірак? Чи як щодо вбивства людей в Газі, яким США дозволили статися? Так ніби такі трагедії якимось чином роблять дії Росії менш злочинними чи більш виправданими. Росія плекала це на Близькому Сході ще з часів ес ер ес ер, і вона досі продовжує це робити. І щодо поширення закликів до термінового припинення конфлікту із закріпленням нинішнього статусу кво, і щодо поширення вотебаутізму, я й сам можу підтвердити, що цього в єгипетському інфопросторі багато. Це поширюють або самі росіяни, або посередники. Скажімо, єгипетський великий телеканал Сада Аль-Балад з моменту повномасштабного вторгнення поширював відверті фейки про Україну та різні маніпуляції з порушенням журналістських стандартів. І ось нещодавно, в лютому цього року, російський пропагандистський канал Russia Today укладає меморандум із Сада Аль-Балад, оголосивши про тісну співпрацю. Вони роблять подібне в різних країнах Близького Сходу та Африки. Але навіть без локальних медіа їм в цьому інфопросторі відносно комфортно. Ще з двадцять третього січня верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель під час промови на конференції, присвяченій інформаційним маніпуляціям, пригадував невтішну картину, яку той споглядав в аеропорті столиці Єгипту. Там він побачив величезну кількість реклами Russia Today, що не дивно, бо, як я вже згадував, цей пропагандистський канал входить у трійку найпопулярніших в Єгипті. В Малі, Кенії та Південно-Африканській Республіці росіяни акцентують увагу на наративах про мультиполярний світ, зменшення впливу США та Заходу загалом. Вони позиціонують себе захисниками так званих традиційних цінностей, на відміну від Європи, яка поширює меседжі та погляди, які серед відносно консервативних суспільств регіону викликають відторгнення. Ця історія теж доволі успішно сприймається. Зрештою, часом воно спрацьовує навіть в Європі та США. Щодо Об'єднаних Арабських Еміратів, то там росіяни наголошують, що, мовляв, санкції проти Росії – це безпосередня шкода О А Е, враховуючи усі економічні зв'язки між країнами. А відтак зняття санкцій з Росії має бути в інтересах Арабських Еміратів. Як я казав на початку відео, російські пропагандистські медіа таки здобувають більше впливу, а їхні аудиторії ростуть. Нерідко люди обирають саме російські канали, бо мають багато упереджень та недовіри до західних медіа. Це часто пов'язано з історичним досвідом присутності, скажімо, Сполучених Штатів в регіоні, які час від часу дискредитували себе своїми діями. Мова, наприклад, про вторгнення в Ірак у дві тисячі третьому році, яке відбулося, як виявилось пізніше, завдяки брехливим аргументуванням та фальсифікованим фактам, які мали б довести необхідність проведення такої операції. Чи, наприклад, був випадок, коли американці зрежисували переворот в Ірані, аби поставити на чолі країни проамериканського диктатора, вже скидаючи якого до влади й прийшов нинішній ісламський режим. Або ж потуранням порушенням прав людини в Афганістані, коли проамериканська влада і самі американці дозволяли лояльним до них місцевим ватажкам викрадати та катувати людей.
І, що найактуальніше, війна в Газі, за якої союзник С Ш А, Ізраїль, вбив щонайменше п'ятнадцять тисяч цивільних в ході війни з угрупуванням Хамас, що було відповіддю на теракт Хамас сьомого жовтня, який забрав життя близько тисячі трьохсот громадян Ізраїлю. Словом, історичних причин для упереджень багато, але росіяни та їхні союзники намагаються максималізувати це все, узагальнити і спростити ситуацію до чорного і білого. Мовляв, ось є Захід, який чинив те і те, а ось є Росія, яка йому протистоїть. Україна ж, мовляв, це просто маріонетка С Ш А. І, звісно ж, ніхто не згадує про те, як росіяни вбивали десятки тисяч мирних людей в Сирії, допомагаючи місцевому режиму Башара аль-Асада придушити революцію. І ніхто не згадує про злочини Ірану та його проксі по всьому регіону, про численні страти людей за найменші дрібниці та переслідування, і безліч інших злочинів та маніпуляцій. Справа в тому, що і Іран, і Путін з початку війни в Газі активно почали поширювати лицемірну, популістичну риторику про підтримку палестинської справи. Мовляв, лише вони заступилися за тамтешніх людей. Насправді ж за цими заявами нічого не стоїть. Лише власні інтереси в регіоні, які насправді тільки ускладнюватимуть миротворчий процес між палестинцями та ізраїльтянами. Іранські проксі та союзники, такі як Хезболла і Хамас, лише надають причин Ізраїлю радикалізувати власні погляди на потенційне творення палестинської держави та анексію західного берега річки Йордан, розпочинати нову і нову операцію, яка забиратиме життя все більшої кількості цивільних і так далі. Словом, нічого спільного з допомогою палестинцям їхні дії не мають. Але картинку таку вони створюють активно і вдало, а тому помітна частка людей в регіоні починає до них тягнутися. Отже, інформаційно росіяни активніші, вони створюють більше контенту, вони його запускають швидше, вони запрошують на роботу місцевих арабських журналістів, які, скажімо, їздять в Білгород чи на окуповані території, аби висвітлювати так звані українські обстріли мирних людей. Росіян не стримують журналістські стандарти і базова повага до аудиторії. Вони паразитують на тамтешніх травмах, упередженнях, страхах та надіях, не гребують різними різкими заявами та зручними спрощеннями. Тому вони виграють. Це прогледіла Європа, це прогледіла Україна, і того, що ми робимо задля протидії цьому, недостатньо. Зокрема, в дослідженні НАТО пропонується створити окремий інформаційний ресурс НАТО, який би працював арабською мовою, був заглиблений в локальний контекст і був креативніший в подачі, аби конкурувати з росіянами. В Україні є кілька спроб робити подібне. Скажімо, проєкт ем зе ес Ukraine dot U A Arabic, який розповідає про Україну арабською мовою, або ж арабськомовна версія нашого медіа «Постпаст», яка наразі діє суто на волонтерських засадах, зараз без жодної підтримки, і виживає хіба що дивом. Так, поки ми були захоплені російськими лажами в Європі, поки росіяни відволікали нас інформаційними операціями в межах нашої країни, а іноді поки деякі люди й зовсім займалися полюванням на відьом, всюди вбачаючи російське ПСО, росіяни вигравали змагання в кількох величезних регіонах світу – в Латинській Америці, в Африці, на Близькому Сході. Мова йде про близько два мільярди людей, які проживають там, і частину з яких росіяни буквально вербували воювати проти України. Скажімо, людей із Куби чи Судану. І вигравали росіяни це інформаційне змагання, граючи в одні ворота, бо нас там на противагу майже не було.
Іноді дізнатися правду про Україну тамтешніми мовами банально занадто складно. Інформації на деякі теми або взагалі немає, або її повністю перекрикують гори російської брехні. Але задля справедливості зазначу, що і в Північній Африці, і на Близькому Сході міжнародна політика країн не надто залежить від панівних поглядів населення. Адже в більшості цих країн лідера або не обирають взагалі, або ж ці вибори є нечесними. А тому пропаганда відіграє тут не настільки важливу роль, як в Європі, де популярні серед людей погляди прямо впливають на державну політику. Тому, звісно, Європа має бути пріоритетним напрямком діяльності з протидії російській пропаганді. Але решта світу, на мою особисту думку, також вартує того, аби не бути забутою. Як мінімум з міркувань поширення правди. Зрештою, донесення правди – це й суть доброчесної журналістики, на мою старомодну думку. Ну а поки я дякую вам за перегляд, дивіться наші попередні відео, в яких ми розповідаємо більше про російську присутність в країнах глобального півдня, її витоки та наслідки, а також закликаю підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавішого.